Потяни донизу просто. Все. <laughs> Ти не зможеш допрацювати.
Вітаємо! Це програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це Айдар, інструктор навчального центру Сил спеціальних операцій. Вітаю тебе!
Вітаю.
І сьогодні поговоримо про швейцарський пістолет-кулемет A P C дев'ять K. Я думаю, не всі глядачі, коли він в розібраному вигляді, зрозуміли унікальність цієї зброї, тому давай зберемо його, щоб вони побачили, що ж таке пістолет-кулемет.
Наша зброя складається із таких основних компонентів, це як апер-ловер, затворна група, пружина з зворотнім механізмом, приклад з гідравлічним буфером віддачі. Ще в комплект входить глушник та дев'ять магазинів на тридцять набоїв.
Все виглядає як гвинтівка насправді зараз.
Так, він має вигляд як короткоствольна штурмова гвинтівка, але при цьому має калібр дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спочатку вставляємо затворну групу ось таким чином. Беремо шплінт, зупиняємо нашу затворну групу ось в цьому місці і вставляємо його всередину. Ось він дуже легко заходить, потім вниз. Потім беремо нашу зворотню пружину, вставляємо в місце приєднання. От. Потім беремо наш приклад з гідравлічним буфером віддачі. В принципі, наш пістолет-кулемет зібраний. Ще в додаток в комплектацію йде глушник. Він швидкоз'ємний. Ось так приєднується дуже швидко.
А, тобто ти його не накручуєш, ти просто клац і все.
Не накручую. Так, да, до защолки. Відповідно, знімається також. Нажали на оцю клавішу.
Скажи, будь ласка, також е, в комплекті, коли вона отримується, всі ці обвіси, коліматор, ел це ве, це йшло в комплекті?
Так, ми отримали даний пістолет-кулемет ось в такому от обвісі. Відповідно, уже на ньому, до нього в комплекті йшов коліматорний приціл Aimpoint Micro, ел це ве, механічні приціли.
От, глушник і дев'ять магазинів.
І при цьому всьому відзначу, що тут дві бокові планки Пікатіні, що сюди можна ще якогось ліхтарика.
Так, можна додатково вішати якийсь обвіс, там на кшталт ручки для переносу, додаткові фонарики, відповідно, все що завгодно.
Я просто не можу не відзначити момент, е, можна трошечки, дякую вам безмежно, що в такому вигляді от здалеку хтось може подумати, що це умовна ар система. Але якщо його розібрати, е, кажу, якщо я щось ламаю і роблю неправильно, тут просто натискаєш кнопочку і все, так?
Да, і тянеш догори, да.
Нічого не накручується. Якщо його е, зібрати, це у нас має бути, виходить, сюди. І кнопочка, він зараз у мене складеться, так? О. Ось, шановний глядач, щоб ви розуміли, його можна носити в сумочці.
Під курточкою для скритого носіння, для підрозділів, які забезпечують охорону важливих осіб чи...
Угу. Буквально в барсеточці. І це за умови, що він у нас ще й обвішаний коліматором і ел це ве.
Так.
Е, якщо ще їх зняти, наскільки мінімалістичний.
По нашим органам керування, відповідно, у нас є запобіжник із лівої сторони, який перемикається. І так само він є і з цієї сторони. Так само на дві сторони дублюється клавіша для зняття магазину. Ось вона з правої сторони. Так само є клавіша для зняття магазина з лівої сторони. Ще у нас є клавіша для зняття із затворної затримки. Вона є от з лівої сторони і так само дублюється з правої сторони.
Навіть враховуючи наявність саунд-модератора, який подовжує трошечки довжину ствола, наскільки буде ефективна його дальність роботи.
До ста метрів ця зброя працює ефективно.
І судячи з приставки кулемет, дуже і дуже скорострільно.
Так, скорострільність складає тисячу вісімдесят набоїв на хвилину.
Що перед тим, як перейти до стрільби, нам ж треба зарядити магазини і заодно покажемо нашим глядачам, що таке патрон дев'ять на дев'ятнадцять. У вас там їх багатько?
Трошки є.
Як взагалі в навчальних центрах Сил спеціальних операцій, бо я в них ніколи не був, із набоями і підходом до вогневої підготовки?
Без проблем взагалі.
Скільки у вас відстрелює в середньому курсант за, за курс базовий якийсь?
Ну, до прикладу, ми от проводимо курс вогневої підготовки, який проходить на протязі двох тижнів, то декілька тисяч набоїв кожен курсант відстрілює.
Може, є якийсь секрет заряджання саме пістолетних?
Називається така типу собі розпальцовочка.
Так.
Відповідно, берете от таким от чином на два пальця, третім придавлюєте згори.
Так.
Цей придавили Лівою рукою в даному випадку. І отак от оці два між цим придавили і пропихнули.
Ну, я дуже спокійний, бо я думав, ти мені зараз розкажеш якусь технологію, яка дуже легка. Але ні, ти, ти все одно маєш страждати.
Нема секрету, просто ну, суха механіка і
Так, ти взяв двома пальцями, притиснув, отут, і тут ти потім просто заїхав.
так. Придавлюєш і пальчиком просовуєш.
Ну,
Це треба настріл великий.
ну да, да.
Уже, мабуть, все, ні?
Ну так куди все? Диви, диви.
А, то ще ще півмагаза. Що ж ти так, що ж ти так повільно?
Що підмаз? А є, а є дубльори якісь, які допоможуть?
<laughs> Хоч стрілять, заряджай сам.
Так от його, коротше, хоп, і заїхало. І все. Все виходить. А, давай, довбана пружина. Все, три, три, є, воно є. Е, чотири знімальних дні на це знадобилося. На вулиці вже настали сутінки, я справді спітнів. І, ну, погодься, якщо от відкинути жарти і мої оці там незвичні заряджати пістолетні магазини, споряджати його досить таки проблематично.
Так, тому що тридцять набоїв вмістити в такий магазин, відповідно, доволі таки важко, пружина дуже туга.
Але візьмеш в руки, маєш вещь. Зарядив, можемо послухати, як він стріляє нарешті.
Так, я пропоную одягнути засоби захисту голови, вух і очей.
Обов'язково.
Швейцарська компанія Brügger енд Thomet виготовляє найрізноманітніше озброєння – від снайперських гвинтівок до гранатометів. Проте справжню славу вона здобула завдяки своїм легендарним пістолетам-кулеметам. A P C дев'ять K – нове покоління з укороченим стволом. Всі елементи керування дублюються з обох боків. В прикладі вбудований гідравлічний буфер віддачі, а швидкоз'ємний глушник робить цю зброю ідеальним інструментом для роботи в умовах ближнього бою. Гасло A P C дев'ять K – короткий, тихий, смертоносний.
По чому сьогодні будемо стріляти?
По гонгах. Відповідно, заряджаємо таким от чином.
Я зазначу момент дуже короткого ходу саме затвору.
Патрон в патроник. Так, так.
Бо мені здалося, що ти до середини його тільки, а по факту вже дослав.
Так, так. Знімаємо запобіжника і вогонь. Тепер перемикаємо перемикач на авто.
Магазин відстріляний. Хоч постріляти?
Я чого весь цей час, час займаю? Я все жду цієї пропозиції. Так.
Зброя розряджена.
Але, згідно, відповідно, ми з тобою зараз перевіримо це все.
Вона на, затво... на затримці стоїть.
Зброя розряджена, але військовослужбовець має перевірити. Довіряємо, але. Так.
На підбитій отак ще. Ну, попробуй, чи він стоїть. Потяни донизу просто. Все. <laughs> Ну, не прямо ж так.
Да, важливо добити його, да, дійсно, бо буде випадати.
Так.
Незвичний.
Угу. Затворну раму назад.
Знаєш, що мені ще було б цікаво глянути? Як він працює без саунд-модератора. Ми його теоретично можемо від'єднати, тому що сильно нам ручками торкати не доведеться, та й він не гарячий.
Давай, від'єднаємо.
Не встиг нагрітися. Що, може ти вальнеш?
Давай. Стрільбу закінчив.
Суто в цілях просвітницьких. Я зараз, з вашого дозволу, якщо можна, підніму активні навушники, спробую стрельнути без активних навушників, щоб почути, як він стріляє, бо мені однаково комфортно було і з саунд-модератором, і без. Будь ласка.
Ну, трошки дзвенить. Е, можемо допрацювати,
Ти не зможеш допрацювати.
бо вона на затворній затримці вже.
Да, в тебе закончились набої.
Дуже змішані емоції, коли ти подібним чином стріляєш з пістолета. дев'ятиміліметрового віддача, звісно, взагалі не відчувається. Ну і гонги у нас великі, відстань досить маленька. Я думаю, якби... Ми можемо по якимось маленьким гонам стріляти?
Так, є, б'янчі.
Безумовно, приємно чути влучання в ростовий гонг, але чи говориться про прицільність зброї? Тому ми обрали гонги поменше, а в навчальному центрі Сил спеціальних операцій вони є всіх розмірів, форматів та діаметрів, щоб перевірити її прицільність вже на них. Можу. Ну, прицільно.
Прицільно.
Я робив не все, але багато для того, щоб не попасти. Розряджаю зброю. Мені, очевидно, все подобається, і я захоплений е, супервраження. Тобі, як спеціалісту, що б, можливо, покращив, чого не вистачає в ній?
Ну, я би покращив ручки перезаряджання. Їх дуже складно в стресових ситуаціях буде знаходити. Тобто вони от відкидні такі, відповідно, десь в якихось стресових умовах це може спричинити якісь проблеми з їхнім знаходженням. І зробив би щось покращену защолку для магазину. Ну, якщо його отак от не дослать, відповідно, він може випасти. Тому стрілець повинен завжди впевнюватися в тому, чи магазин при-, надійно приєднаний. Ну і так, зброя – це такий момент, коли потрібно звикати до її використання. Якщо ти звикнеш її юзати, то я думаю, всі ці недоліки будуть не, нівелюватися. Я про це кажу, тому що я ще цю зброю толком так не юзав, вона ще тільки нещодавно надійшла у нас до підрозділу. Ми її ще в процесі вивчаємо.
Про що це свідчить, шановний глядач програми «Що за ствол»? Сили спеціальних операцій тільки знайомляться з нею. І ви уже також знайомі завдяки тому, що підписані, вчасно подивилися, стежите за оновленнями, ще й впевнено написали коментар, гарний чи поганий, і поставили вподобайку. Айдар, тобі дякую за цю захопливу інструкцію, цікавий інструктаж.
Будь ласка,
Безмежно також повага за твою службу.
служу українському народові. Слава Україні!
Героям слава!
Чиститься дуже-дуже швидко. Після стрільби це займає там, ну, до півгодини.
Ой, я за вас дуже радий, бо це значить, ми знімемо, уїдемо, і ви не будете сильно страждати.
<laughs> Ну, напевно, що так.
Напишіть в коментарях, якщо вважаєте, що кореспонденти Армія ТВ зобов'язані чистити зброю після зйомки. Не пишіть, насправді. <laughs> Зараз, звісно, мені тут уже в коментарях напіхають. Та й тобі напіхають, до речі. Як би ти гарно не заряджав, е- диванний критик скаже, що розпальцовка – це неправильно.
Ну, сто процентів хтось знайдеться той, хто знає і вміє краще це.
Якби ми щас АК заряджали, ти б побачив, Серега б уже відстрілював другий цинк.
Все вже.
Набив другий?
Да.
Зробіть на монтажі, типу, я той другий набив і якось так підріжемося, вставимо.
Пішли заряджатися.
<laughs> Зброю розряджена, передаю.
Післязавтра зустрінемось.
Та, на цьому ж місці.
Після, після заряджання, да.
Я на осінь нічого не планував якраз.